Всім привіт! Ви знову дивитесь Лесин СадоК. Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас супер зимно, супер холодно, плюс шість на вулиці, дуже сиро, мокро, ніхто не хоче навіть висувати носа із хати. А я все-таки вийшла на грядку, на клумбу свою, оскільки хочу висадити півонію. Мені прийшли просто шикарні кореневища. Подивіться, скільки пагінців, який багатий великий корінь. Я не можу дозволити, щоб такі красиві кореневища півоній гнили у такому ящику. Вони вже дуже просяться в ґрунт. Тому я тепло одяглась і ходімо зі мною, будемо садити півонію. Ось так виглядають такі шикарні коріння. Тут, друзі, є рожева півонія і біла є півонія також. У мене вже тут, друзі, є кущ півонії, він, правда, вже дуже великий, дуже розрісся. Я його буду ділити восени. Уже зараз дам йому зацвісти. Це такі трав'янисті півонії, дуже ем, гарного такого бордового кольору. Вони мені залишились від бабусі. Дуже гарні, дуже ароматні, класні ці півонії. Півонії люблять сонячне місце. Вони не люблять, де є тінь, навіть на півтінь не дуже люблять. Не люблять десь під стінами будинків бути, біля огорож і так далі. Вони люблять світло, простір. І отут у мене такі овочеві дві високі грядки, а збоку у мене така квіткова клумба красива. Тут будуть півонії біля овочів. Буде дуже гарно. Я викопала ось такі гарні ями для моїх півоній. Ями повинні бути досить глибокі, п'ятдесят сантиметрів хоча б. Ем, ну і відстань між кущиками теж хоча б п'ятдесят сантиметрів повинна бути. Бо кущик потім буде дуже розлогий, гарно розростеться. Ось так. Щоб не було там, знаєте, застою якогось води, загнивання коренів, я додала такий дренаж у кожну ямочку. В ідеалі це має бути керамзит, якась потовщена цегла. У мене було трохи щебеню. Я думаю, що це теж спрацює як хороший дренаж. Ось так на дно кожної ямки. Півонія дуже не любить застою води, болота і надмірної вологості.
Наступний крок. У мене тут був такий компост в саду на купі. Я туди зсипала листя, гілки, там якісь відходи, бур'яни, ем, навіть ем, землю, яка лишилась з горшків з квітами минулого року. Ну, такий гарний. Я думаю, що це дуже поживно для півонії, бо півонія дуже любить поїсти. В ідеалі, якщо у вас є ем, перегній, ем, або там навоз перепрівший, якийсь коров'ячий чи кінський, це взагалі супер. Півонія дуже любить таким поживитись. Ну і, друзі, дуже добре півонія відгукується на пісочок. Я так багато не мала, але трошки пододавала. У мене такий важкий трохи суглинок, хоч півонія і любить суглинок, але піску обов'язково додати, щоб ґрунт став легший, пухкіший такий. Тепер беремо наше кореневище красиве і ставимо його так, щоб ось ці його пагінці були зверху над землею. Тому що, по-перше, друзі, ґрунт буде сідати, просідати. Він зараз за весну, коли підуть дощики, він дуже сильно просяде. І наша півонія втопиться все одно всередину в землю. Тому що якщо ви заглибите глибоко, вона вам не буде цвісти навіть на наступний рік. Півонія не любить глибоко заглиблюватись. Краще, якщо вона у вас буде зависоко, то краще потім підсипати ще ґрунту. Ось так, бачите? Получається, що вона у нас навіть як на горбику такому. Так високо-високо получилась над землею. І так має і бути. Ну, цього року вона, звичайно, квітнути не буде нам, бо ми її посадили навесні. Якщо б ми її садили восени, можливо, був би шанс, що вона б заквітла. Але на наступний рік будемо сподіватись вже побачити квіточки. Ось так, перша посаджена. І так робимо з кожними кущиками. Ось я вам покажу. На таких маленьких горбочках вона ніби як получилась. Ось так. На цьому все, друзі. Пізніше весною я буду мульчувати півонію гарно скошеною травою. Багато мульчі буду давати, щоб їй було комфортно, щоб бур'яни не пробивались. Дуже дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду показувати, як моя півонія цвістиме. Покажу вам цю чудову грядочку, коли вона зацвіте. Пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Спокою і миру вам. Всього найкращого.